Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті автомобіль ВАЗ 2111. Машина у нас не заводиться, притягнули її. Ми затутили в гараж. <clears throat> Ну, машину я завів. Не було в нас питання на головне реле. Відвалився провод там, аж під долиною. Ну, далі ми все порішали, зробили світло, дворники, сигнал і так далі. Все по мелочі. А зараз у нас проблема з двигателем. Зараз спробуємо завести. Двигатель у нас стоїть. Шланг я поки що зараз купив. Ми теж його будемо міняти. Ну, суть не в тім. Ну да, це є теж подсос воздуха, бо має воздух йти через датчик ДМРВ. Але зараз у нас проблема. Побачите по чим я зараз заводжу і побачите, як трясе двигатель. Так, у машині також була сигналізація. Я всю проводку перебрав. Так, і неправильно ще підключений магнітол. Так, дивіться зараз <clears throat> на двигатель у нас постійно горить чек. Ну, зараз двигателем не трясе, але після прогрівки дивіться, що робить. Бачите? Давайте закриємо дирку. Бачите, двигателем трясе. Нестабільно робить. Бачите, дивіться, яка тряска. Так, і горить у нас чек постійно. Так. На комп'ютерній діагностиці у нас по датчику розпредвала пише, що в нас це проблема у нас в обірванні. Проводка. Проводку я провірив. Зараз покажу, що приходить на датчик. Ми це все замінимо і будемо перевіряти. Або давайте ми зараз сканіруємо помилки, але я думаю, що лишнім буде. Так, дивіться. Я дотягаю роз'єм, проводку знаю на пам'ять. Ну, на Жигулях класно робити, втім, що є хороші схеми доступні на русській мові, і дуже удобно все читається, і кожний цвіт проводів. Так, провод у нас червоний в чорну полоску, це у нас плюс після включення, все йде з блока управління двигателя. Справа у нас буде маса, от з датчика будемо дивитися. А білий проводок, бачите, це у нас сигнальний провод на блок управління двигателя теж. Ну що, достаємо датчик. Я покажу, як я його перевіряю на столі. І будемо класти новий датчик, шланг, і подивимося, чи в нас забереться помилка. Так, от я дотягнув датчик самий. Датчик зараз протрем і зараз йдемо на стіл. Можна брати імпульс, маленьку світодіодну лампочку контрольну і перевіряти, який у нас сигнал. Я, наприклад, именно датчики розпредвала, я їх дотягаю з любої машини і перевіряю на столі. Чому? Бо тому що я кладу ключ і дивлюся, чи в нас проходять імпульси одинаково. Ну, зараз я вам покажу, як його перевірити на столі.
Так, от у нас є датчики. Так, я собі взяв кваску. І дивіться, це датчик у нас з машини. Я зняв. Я його вітру зараз. І покажу його вообще состояние. Я навіть не хочу його дзвонити на тест. Не бачу смислу, бо тому що я знаю, що він у обриві. Не то, що в обриві, він у повнім обриві. <clears throat> Що я роблю? Що я роблю? Дивіться. Я беру, у вас буде <clears throat> писати буква А, Б і С. Там, де буква Б, це буде плюс, там, де буква А, буде мінус. А де буква С, це буде імпульс вже на блок управління двигателя. Так, дивіться, підкидуємо. Посередині беремо ми плюс. Потім беремо масу. І зразу же я подаю з блока питання лабораторного плюс на датчик. Далі я подаю масу. Подав масу. Потім я беру <clears throat> на сигнальний провод, підключаю на букву С. Далі я беру <clears throat> на масу кладу і кладу на плюс. Попробувати. Так, от попробую. Лампочка мала би світити у нас. Ну, лампочка не світить, бачите, взагалі. Є ще інший спосіб підключення. Ну, я перевіряю так. Я забув подати питання. Все, питання пішло на датчик. Так, <clears throat> це в мене два датчики розпредвала не робочі. О, отут навіть показано, дивіться. Плюс, мінус і Б. Тут не, це розпіновка з 21099 датчик. А тут така сама розпіновка, просто тут Б буде плюс. Посередині. Так, я взяв датчик новий. Так, це датчик, не знаю, від Renault Laguna. Да. Це від Renault Laguna. Я не той датчик взяв. Так, а це датчик новий. Давайте ми його підключимо і покажу, як він має робити. Так, <clears throat> дивіться, підключив я новий датчик. Так, і ми бачимо, дивіться, плюс посередині. З мінуса, мінус у нас буде справа. І імпульсний у нас провод йде на масу лампочки. Бачите, світодіодної. Будь-яка лампочка не йде. Полярність має бути точно. Далі лампочку я кладу на плюс. І провіряємо зараз уже від задаючого диска розпредвала. Давайте подивимося, лампочка у нас має пульсувати. Бачите, оце у нас робочий датчик. Вам буде видно. Бачите, от буде бігати. Бачите, яка чиста частота йде у нас. Раз, раз, раз. І все у нас працює. Це ісправний повністю у нас датчик розпредвала. Ми зараз ставимо його на машину. І це все будемо перевіряти. Ну, датчик робочий.
Дякую продавцові, тому що ці датчики. Обично я на четвертий, п'ятий датчик попадаю, щоб він робив. Звертайте увагу, китайські датчики. Ви ставите, і у вас постійно опять б'є ошибку розрив цепі датчика або замикання провода на масу, то треба дуже уважно дивитися, чи він робочий. А якщо у вас ошибка б'є, помилка, високий уровень сигнала чи низький, це доволі нехороша помилка, дуже. Може бути таке, що навіть з блоком управління вже проблема, щоб ви знали. Бо це тяжко устранити, проводка може бути ціла. У мене дуже багато на опиті попадало. Именно датчик розпредвала на Жигулях. Пише високий уровень сигнала, нічого не допомагає. Проводку провіряли повністю під нагрузкою, ніде не провода не коснуті, датчики новенькі підкидували, все одно ошибка не забиралася, постійно загорівся чек. То це, щоб ви знали, проблема з блоком управління двигателя. Що в нім всередині є, ніхто не знає. Все, йдемо на машину, ставимо датчик. Так, все поклали. Комп'ютер не підключаємо, ошибка должна сама удалитися. Ну, якщо не буде вдалятися, то поможемо. Так, давайте подивимося, чи у нас чек світить. Так, маємо завести. Якщо у нас датчик ісправний, ну він ісправний, то чек у нас має загаснути. Ну, це вже чути, що машина робить. Без троєння. Ну, двигатель взагалі робить стабільно зараз. Давай подивимося після прогріття оборотів. Так, чек у нас появився ще. Треба буде подивитися, що у нас, ну, двигателем вже не телепає. Ну, чуть-чуть є якась нестабільність. Ну нічого, ми зараз подивимося, глянемо, що в нас на комп'ютері буде показувати. Значить, ще в нас є ошибки, бо чек ще світить. Підключаємо комп'ютер. Ну що, двигатель робить стабільно, ошибки не викидає. Чек у нас не загоряється. Двигателем чуть-чуть підтрясло, і мені здається, що проблема в форсунки. Єдиний мінус в Жигулях роблять, що невозможно на комп'ютері дивитися параметри форсунок. Ну все, от такий у нас невеликий обзор. Датчик цей впливає на горячий запуск. На холодний запуск не було такого, що именно датчики розпредвала дуже впливають на Жигулях, на горячу дуже довго заводяться. У мене це вже було дуже багато машин з такою проблемою, що неробочий датчик, машина сильно нагрівається і дуже довго заводиться. Дуже даже. Ну все, ну що тут? Більше тут такого немає що робити.
Поки що все, машину буду віддавати. Зроблено було у нас справа світло. Далі замінені кнопки, замінені сигнали. Зроблена електрика, машина не заводилася. Також у нас була перебрана сигналізація. Я взагалі не розумію, для чого ставити цю сигналки, ці китайські. Тут такого взагалі немає нічого сверхъестественного. Обично вони переривають клему 15 від ключа замка, або стартер, або бензонасос. Тут перервали стартер. Можна просто відкрити капот, легенько туди плюс подати, машина заводиться без проблем. На любих машинах, якщо клема 15, то можна просто, ну, там же нічого не зробиш, все одно треба розбирати. Але в монтажному блокі можна добратися на правці, пустити на клему, просто від клему 15 в плюс і все. Все. На цім я ремонт завершаю. Всім дякую за увагу. Отакий у нас сьогодні був обзор.